Слава Україні! У такі хвилини зранку думаєш, це ще продовження ночі чи вже дійсно наступив ранок нового дня. Нова доба стартувала з Одещини. Повітряна тривога принесла результат для наших сил протиповітряної оборони. Було знищено ворожий ударний безпілотник, і про це вночі повідомляв. А потім знову тривога і знову атаки, цього разу на Дніпро. Це те, що Одещина переживала кілька днів тому. Зараз ворог обрав іншу ціль – місто на Дніпрі. Уточнені дані, чим атакували і скільки знищено було повітряних цілей нашими повітряними силами, ми дізнаємося трошки згодом. Одещина 4-5-0. У нас ситуація є повністю контрольованою і дякую усім вам, хто був чемним під час повітряної тривоги. Ну і, власне, ще кілька питань. Мінно-вибухова небезпека. Тема завжди актуальна. Та не лізьте ви до тієї води. Нащо вам ставати учасником розіграшу премії Дарвіна? Ну і, власне, пожежна небезпека. Температура повітря підвищується. Будь ласка, моніторте в тому числі ситуацію, якщо ви буваєте десь у таких місцях, що пов'язані з природою. Бо є у нас певна кількість негарних людей, що можуть щось підпалити, зробити це випадково, а потім навіть про це нікому не сказати. Ну і, власне, ситуація є в регіоні повністю контрольованою. Тому продовжуємо день тихого, продуктивного виконання всіх наших бажань, найголовнішого – перемоги. Перемоги і настання миру. І не забуваємо, якою ціною ця перемога нам дістається. Отож, поїхали далі, працюємо, хто не лягав, ви молодці, завжди поруч. Слава нації, смерть ворогам. Посміхніться.